Всім привіт! Прибув на таку водойму. Тут, але я в дамбі. Буду пробувати десь далеко шукати місце, бо тут глибина, я так зрозумів, мені глибини не потрібно. Отакого. Коротше, збираю маркер. Це спортивна водойма. Перший раз в житті своєму на спортивній водоймі. Так, зараз розкажу про свою тактику, що я буду тут робити. Оскільки плотність риби висока, значить, наскільки я розумію, кормової бази їй не вистачає живої. Значить, на таких водоймах повинні працювати рибні корма. Бо якщо на дикій все наоборот, то на спортивній рибі потрібно чимось кормитися. Вона всіх жучків, павучків виїдає. І вона хоче рибного корму. Я навіть, мабуть, зернові не буду додавати, а буду тільки пелець кришити або різати бойли. Буду кормити, напевно, тільки рибними. Ах, блін, не в ту сторону, це капець. От так. Зараз буду показувати, зараз я буду кидати. Так, буду кидати. Чи кормити, чи не кормити, навіть мови йти не може. Тут буду кормити зразу. З самого початку буду валити максимально корму. Тут питання, якщо риба підійде, вона буде клювати. Тому що якщо плотність риби висока, її треба кормити. Інакше не дождусь. Так, буду. Зараз зроблю якісь протяжки, помірюю трошки глибини. Так, 6 разів. Це буде в нас 3 метри. Це завелика глибина, нам не потрібно такої глибини. Коротше, ще не знайшов всюди 3 метри, я не хочу на такій глибокій воді ловити. От там далеко, але це метрів, напевно, звідси 300. Там аж коряги торчать з води. От там, о, де мій палець, отам. Отам точно вся риба живе. Але там нереально ловити. Тут взагалі цей берег глухий, туди не заведе. Ну хіба пішком так, а туди не підеш. Коротше, люди, знайшов десь 120 метрів Просто нерівне дно. Груз просто коливається, навіть не стукає. Бо якщо тут іде всюди як намул, тягнеться, то там просто бум-бум-бум, так якби такі, як би то сказати, волни такі з намула. Ну, далі кидати я ловити не зможу, це для мене буде дуже важко. Це і так, напевно, що максимально, що я зможу. І все рівно глибина там 3 метри. Ну, варіантів тут нема, тут більше нема де ловити. Так що буду пробувати, що є, а буде видно результат. Все, отак я розкладаюся. Тут буде одна і отут буде друга. Отак метрів 6-8 одна і друга. І все. Так, я вже вон 3 розклав. Так, плюнути, це обов'язково, як без цього. Є. Так, є четверта. От, коротше, по маркерних колишках, маркерних. Все просто два рогача по 60 гривень. Точно так само відбивають, як за 1000. І поїхав. Відбив зараз на кожному водилищі дистанцію. Хоп. І все. Все буде супер. Як то хочеться швидше закинути, а то не можете, треба з півтора. Так, вийшло в мене 33. Так. Все буду ловити на кліпси. Але я собі роблю з кліпси такий скользячок, я тут зжимаю це колечко і воно просто робиться як скользак, що тут нічого не фіксується. Той самий інлайн, просто грузило. Мені здається, навіть ліпше, бо грузило оце топиться в намулі, якщо є намул. Правильно, а ця оснастка стоїть рівно. Якщо інлайн, ти жорсткий поводок, коли використовуєш, то топиться грузило отак, а поводок отак стає жорсткого матеріалу. І воно ж, як на мене, тому для мене це саме більше універсальний монтаж. Все, тепер знімаю цей маркер, навіть не треба відбивати. І беру, тут вже є кліпса на катушці. І одіваю цю катушку на сподову палку та й все. Оцей спомб Midi X. Самий ліпший. Маю всі розміри. Фактично після цього Midi X ніякий не потрібен. Він і далеко летить, і оптимальна вага. Такий має ще всередині поплавочок.
Супер взагалі. Я вже не кидаю ні малим, ні великим, дуже рідко, хіба дуже близько, щоб більше корму викидати. А так, просто бомбезний розмір. Летить як ракета. Є ракета. Ну, бачите, як я роблю. Підходжу, вертикально піднімаю посередині вудилище між двома колишками високо. І все, і мотаю, і практично воно не зачіпає. Все. Так, по корму. Все буде рибне. Є пелет. Такий. Не знаю, для холодної води він рахується. Добавлю аміно. Саме головне максимум рибного. Є. Тепер треба якихось нарізати туди бойлів. О, візьму тако наріжу. Звісно, вони якісь трошки такі вже в мене підплісніли. Бо я бойли мало використовую. Бойли добре на спортивних, а так практично основна маса зернові все йде. Чуть-чуть я там їх даю. О, я зараз отак візьму їх на кришу кусочками. Може навіть на круші перемелю ще трохи. О. О, зерна такі є всередині. Такі вонючі вони. Це якийсь монстр краб. Такий вонючий, що це просто капець. А я думаю, що це якраз добре такі вонючі для спортивних водоймів. Вона буде находити швидко, чим запах інтенсивніший. А як є ще харчова конкуренція, то взагалі повинно бути супер. Так, є ще в мене такий рибний білок. Отако, його туди. Зараз ми це все так круто замішаємо. О, клас. Ще треба обов'язково сливка. Сливка це топ. Сливки трошки. О. Все, що він нюхав. Ну це все для раптового. Воно як вимиється. О, зараз чуть-чуть воно вбере, щоб.
Маю ще, коротше, отакі, як на флет ловив, корма. Метод мікси. Я їх завжди забираю, вони на рибній основі, це ж дорогі, типу, прикормки. Ну для чого їх викидати? Це ж взагалі супер, я їх морожу. От воно такі клас, тут пелець, всяка така. І що, ці всі частинки грубі? Воно зараз пооблипає на них. Це ж буде просто бомба. Я це їх зараз сюди посипаю. Бо не це ж все рибна мука, йолки-палки. Ну, зелена. Як хоч є. О. Хлопчик капець. Туди її. Тут що в нас? Зараз ми це все. Тут вообще. А, та тут тигровий горіх вон мелений. Це в мене. Це вже сподмікс цілий буде. О, супер. О, підійшли нормальні рибаки, спиталися, куди кидаєш, щоб зразу по направленню не переплутувати, а не так. Я кидаю куди я хочу. Супер взагалі. Порадились, сказали, кожен собі вибрав з тої сторони дерево, і всі ловлять, і ніхто нікому не заважає. А ні, в тебе клюнуло під твою прикормку. Давай я закину вудочку. <laughs> І таке буває. О, отака штука вийшла. Ну, це така грубофракційна сипуха, я думаю, на початок буде супер. Як тільки буде одна покльовка, дві, зразу треба грубого корму, я думаю, туди валити і все. Без ніяких оцих сипушок. Є, можна кормити. Дивіться, як бомбезно ця лопатка забиває корм. Хоп. Хоп. Дивіться, вообще. Тут чуть попало. Є. Бомба. Так, насадки і поводки. Кидаю два жорстким матеріалом. Це будуть два пиліка. Напевно, буде один. Я щось не знаю, чи є цей гачок. Можна попробувати. Поставлю два вонючих. Один білачан, один сквіт, два пиліка буде. По папи зараз буду шляпки підбирати. 90% це буде жовтий і оранжевий. Зразу з цього і починаємо, як завжди. Зараз я. Так, пів такого жовтенького попапчика. Так, є. Так. Сквідовий.
Буде з жовтим. Отака красивенька хатинка. Під який нам більше підійде гачок цей. Отут коротший трошки волос, давай сюди. Так, а білочан буде трошки більше, це у нас 12 мм той мав. Трошки він такий більшенький. Так, сюди ми оранжевий зараз кладемо. О, такий. Щось в мене 12 мм нема десятки. Є. Отако чуть-чуть я його підріжу. Ото яка шляпка така вийшла велика. Отако. Чекай. Якось так буде. Так, а тут візьму такий коротесенький. Візьму то такий баланс 10 мм. Взагалі то з попапів можна було починати, але я щось все ж таки хочу, щоб воно все воняло рибним. Є стопорочок. Коротше, вирішив один кинути в афтерс. З цих всього. Поставити на маленький гачок. Хто його знає, а вдруг рибуля хоче малесенького гачка. Так, який тут можна вибрати? От, отакий поводок з малесеньким гачком для великої риби. Отак він виглядає. О, це як я зараз почну попадати, це мене. Є. Отаке воно буде. Так. Але це я буду кидати без стіків, просто позакидаю, а це все ж таки треба буде стік, бо я щось за м'який матеріал переживаю, що він може заплутатися. Я перше закидую, а потім буду кормити. У мене з помпу я вже собі забив, навіть підготовив, але ще не кидав, закину. Буду кормити, а потім покажу стратегію, як я порозкладав вудилище. О, є в мене заморожена попередня моя любима амуряча. Така кукурудза з тигровим горіхом. Ось то, що я робив. На флети ловлю. А них і короп добре. Вона така гарна пилюка, зроблю малесенький. Такий 100 метрів. Тут трохи треба махати, так здається. Тут по телевізору легко ловити 100 метрів.
Для мене 100 метрів. А взагалі, якщо взяти навіть по спортивних водойомах, коли хтось розказує, які дистанції стукає там, на яких дистанціях, переважно виходить від 90 до 120. А що стукає? Бо там всі на таких дистанціях практично кормлять і ловлять, тому що далі ловити дуже важко. До 120 метрів, які би вже там патики не були, вже треба добре вкладатися. Так, пуляю. Так, разом з вами. Ой, трек оп і поклав. Все. Ти що, блін, як воно летить? Капець, так 105 метрів кліпсу б'є. Що таке? А, на ручку попало. А я не поняв, що воно так легко кидається. Оказується, я ж з дамби на висоті. І воно набагато легше кидати, чим ви стоїте на березі на рівні. Ого! Нічого собі, це я завалив. Круто. Так, є. Коротше, зробив я отак пятно. Ці відкліпсував одну вудку внутрішню. Верніше, ці зовнішні, а отут буде внутрішнє. Отак. Отак я це зробив. Внутрішній кинув. 33 в мене було, я дав тут 35, а тут 33. Посередині пятно, я чуть-чуть за пятно вийшов і цими двома. Тут я жилками собі перекрив корм рибі. І цими жилками тако перекрив. І все, я собі думаю, як вона буде заходити, вона по-любому мусить якось наткнутися на насадки. Отак то. Макарошки, макарошки, ну, вже варяться. І салатик є такий. А макарошки будуть з тушонкою, ну, мабуть. Ва.
Колись завжди їздили в походи і макарони з тушонкою, картоплю з тушонкою. Завжди природа, асоціація — це тушонка. І так дотепер лишилося, хочеться з тушонкою все. Є такі на салат. А ось воно. О, клас. О, отак. Класно вечеряти. Не то, що там у чотирьох стінах. Красота. Так, вже вудки 1,5 години стоять в воді. Покльовок ще не було. Я думав, на спортивних водойомах так. Тільки закинув, клює. Угу. Так, треба кави, значить, попити. Може, тоді клюне. О, є кубики. Так я люблю ліпше. О.
Ти що, мені теж кинув?
О, приплив. Попрошайка хоче щось вициганити їсти. Ано, буде їсти. Ай, боїться. Ой, я відійшов, почав підходити. Хоп. Хе. А, класний хліб з семечками. Хе-хе. Ням-ням. Все, вже не боїться. Вже під самий берег. Ще скоро вже почне мій корм їсти до риби. Крутий в мене вхід так. Хопа, такі вудочки навхрест. Так чик-чик-чик-чик. Хо, заходиш собі, тик-тик. Капець, така чорна хмара суне. Оце ми зараз тут попадемо. Звідси вже не виїхати, як дощ буде. Так, вже 9 година, трошки хмаринка пішла так стороною. Може, нас пронесе. Кидаю я на ніч. Такий варений 15-мм підрізав так. О, і все, і так буде до ранку. Одну водочку так собі кину.
Вже горить у нас вогник. Вечеряти ми вечеряли, а тепер треба ще перед сном добре поїсти. Отак. Дощу так і ще не було, але захмарено ще вночі може бути. Зараз ми щось забабахаємо. Знову ми місимо нашу супер штуку. Хе-хе. Щось там пікнуло. А що пікнуло? Що там пікнуло? Що? Хоп-хоп-хоп-хоп. Все. І вітру нема. Капець. Щось нічого нема. Ось така у нас красота. Та-та-та. Хе-хе. Хоп. О, отак ми все нарізаємо. Тик-тик-тик-тик по мисочках і потім розкладаємо це на тісто. Ось така штучка. Отак. Соус карбонара. Тепер в куряча філейка маринована. Тук-тук-тук. Грибоньки. Печериці. Майже гриби. <laughs> А от тепер вже у нас є перець. Того разу не було. Бо ми забули. О. Сирок. А що, ти терку не брала? Знову. <laughs> Знов терки нема. У нас є така малесенька терочка, така чук-чук-чук-чук-чук. З собою можна брати. Міні. Є таке. Щось пікає час від часу, але нічого не клює. Капець. Цибулька синя. Ого, ох, пахне ця цибуля, капець. І помідора. Ху-ху. Раз, два, три, чотири. Це вже п'ятий слой. І знов м'ясо. Об'їмося на цілий тиждень.
Все, заліпухуємо це. Хе-хе. Так, уже печеться моя штучка. Вот вона. Хоп. Хе-хе. Супер-пупер. Вот така у нас штучка. Кого класнючка. То капець, може то не клює, оцей комбайн вже таракає безперервно.